Доброго всім дня! Пакую яйця з гусячими яйцями. Ось яйця. Так виглядають. Дивіться. Можу порівняти з курячими чи качачими. Ось крупне качаче в руці, а це гусяче. Ну ось, можете подивитися. Є трохи мільчі, трошки крупніші, гусинки різні. Ось порівняти з курячим. Ось вже трохи спакувала, просвітила, подивилася, чи є повітряна камера там, де потрібно. Ось можете побачити, є геть крупні, такі дуже великі яйця, вон, а є трохи менші. Ось, показую вам. Ось. Різні гусинки є. Ось такі. Це взагалі здоровенне, дивіться, яке яйце. Посилка в мене із гусячими яйцями і качачими. Тобто на низ кладу ті, що більші, крупніші. Так само загортую в папір і складаю, а потім зверху покладу качачі. Запакую і відправлю людині, яка мене замовила. Так що просто хотіла показати вам яйця. Тому що, можливо, виникнуть питання, покажіть яйця гусячі, ну ось, будь ласка. Ось отакі. Просто що сьогодні брудно, бачите, є грязніші, он такі є. Це сьогодні знесла в нас гуска. Ну, я яйця мити не буду, людина вже яка візьме, то помиє. Просто настелю сіна свіжого, яйця чисті. На, на наступний день дощ пройшов, брудно, гуси, гуси знеслися, яйця брудні. Тому ось якось так, бачите. І вони різнокаліберні, тому що, я ж кажу, що різні гусині є, це суміш двох порід, датський легард і велика сіра, і виходять, що яйця різного розміру. Ось, ну, вже будуть віддзвонюватися мені люди, як просвітять, подивляться, який відсоток там оплоду, і вже тоді будемо якось далі дивитися, що далі буде. Ось. Так що, отакі у нас справи. А в мене ще, до речі, квочка сідає, буду підсипати яйця. Ну, це буде, напевне, вже в моїх наступних відео. Так що, друзі, всім дякую за перегляд. Таке невеличке відео.
Хто любить подивитися на гусині яйця? Я, наприклад, дуже люблю. Я обожнюю гусині яйця. Вони такі здорові, як страусині. Дивіться, ну це просто, просто неможливо щось, як моя рука. Тьфу-тьфу. Ну все, друзі. Всім пока.